Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі вас, підписуйтесь, ставте лайки. Таке запитання мені там в коментарях написали. Чи вигідно займатися биками? Уже не перший коментар е- такий з цього приводу і в Тіктоці писали. Хочеться трошки розібратись з приводу, чи вигідно, чи не вигідно. Давайте ж поговоримо. Ну, скажу відразу так, якщо здавати перекупам, то однозначно ні, я б не займався триманням биків, однозначно ні. Якщо продавати м'ясом, м'ясо, наприклад, двісті п'ятдесят гривень за кілограм, ну, у нас там, ну, отака ціна зараз. Я думаю, багато в кого ціна на м'ясо теж непогана. І от давайте ж поговоримо. А приймають, по-моєму, по сто тридцять п'ять. Десь сто тридцять п'ять гривень приймають на бійню, ну або де приймають м'ясо, або в магазини, для того, щоб його далі або реалізовувати, або щось далі з ним робити, продавати, так сказати. І давайте ж поговоримо, ну, чи варто, ну я по своєму, по своїм затратам скажу. Наприклад, от теля, наприклад, випиває п'ятсот літрів молочка. п'ятсот літрів молока. Давайте ж, е, ну, відштовхуватись я буду не від себе, тому що у нас молоко то по тридцять гривень за літр. Собівартість молока. От скільки мені коштує нагодувати корову там, щоб отримати літр молока, і в селах воно, наприклад, в районі десяти гривень. Давайте по десять рахувати молоко. Це, наприклад, п'ятсот літрів, це п'ять тисяч гривень. Понятно, що бичка ви або купуєте маленьким, щоб його відгодувати, або купуєте його уже випоєним молоком. Там, наприклад, він хай сім тисяч коштує там місячний бичок, або півтора місячний там і так далі. Тоді поїти його треба небагато, вже можна хороше сухе молоко купити і підгодувати. Наприклад, молоком плюс теля, е, ну нехай це десять тисяч. В районі десяти, може менше, може в кого більше, може в кого це і п'ять тисяч займе, це ж різні ціни. Ну, наприклад, я рахую десь десять тисяч випойка молоком там і так далі, і тому подібне. Е, рахуємо далі комбікорм. У мене, наприклад, от теля їсть два кілограми комбікорму. Там у мене є рецептура, як я роблю.
В принципі, два кілограми в кругову. Далі буде їсти трошки більше, може і три кілограми, коли, коли буде величенький. Ну, за рік можна в середньому два кілограми рахувати. Або, наприклад, рахувати е, на місяць десь не шістдесят кілограмів, а десь п'ятдесят. п'ятдесят на десять – п'ятсот. Наприклад, за рік п'ятсот-шістсот кілограмів комбікорму теля з'їсть. Може, трошки більше місяця кому прийдеться потримати таке теля, щоб набрало чотириста кілограмів. Е, ну, все одно, ну давайте я так приблизно рахувати. п'ятсот кілограмів комбікорму – це на мої, ну, мої кошти. Скільки коштує отакий комбікорм, як я роблю? Він у мене десять гривень кілограм виходить. п'ять тисяч. От, наприклад, п'ять, п'ятнадцять тисяч. Ну, звісно ж, там сіно трошки теля їсть, е, догляд. Ну, я б рахував би все одно там, ну, знаю так, п'ятнадцять тисяч, а може до двадцяти тисяч того, коли я вигодую цього бичка е, чотириста кілограмовим. Звісно, хтось може скаже в селі, там, та ми не рахуємо так, ми нічого не рахуємо, куди такі затрати рахувати, у нас там на по-, на паї дається зерно, ми там косимо сіно самі, ну то зрозуміло, ну але ж воно все коштує гроші. Ну це я так приблизно. Наприклад, ну нехай ви там десять рахуєте в селі, що ви тільки десять в теля вклали. Я рахую, що до двадцяти, тому що якось приблизно я це все вираховую. Е, і я вважаю, що це все коштує, а не то, що я там не рахую, та ладно, ну це все коштує. Заготовити, ну давайте більше по ділу. І от, чотиристакілограмовий бик, якщо вам по шістдесят гривень перекупщики дадуть за такого бика, це буде двадцять чотири тисячі. Все одно вони скинуть, вони там знайдуть за-, до чого придратись. Якби вам дали двадцять тисяч, ну мені так здається, то це буде добре. І от, ну, я майже двадцять туди вклав, рік роботи, рік з ним все одно ти підгодовуєш, тягаєшся, доглядаєш, і потім, можна сказати, те, що вклав як копілка, ти від нього, з нього і забрав. Давайте порахуємо, якщо його на бойню здати м'ясом. Е, двісті кілограм буде на кості виходу, е, бою, ну, коротше, м'яса з кістками. сто тридцять п'ять гривень. Ну, навіть сто, ну, сто тридцять давайте рахувати. Це шість п'ятсот. Ні, по-, почекайте. сто, сто тридцять п'ять за сто кілограмів тринадцять, двадцять шість тисяч. От бачите, уже тисяч шість ви виграєте за рахунок того, що ви відвезли на бойню. Різник візьме десь тисячу, плюс різники, е, шкуру та якийсь, ну, коли мені різали останній раз, я їм грошима віддав тільки, по-моєму, гривень триста або чотириста. То вони те забрали, голову, копита, е, шкуру і так далі.
І виходить, не дуже багато я їм і заплатив, так сказати. Потім ви везете, здаєте, оце тільки дорога, що ви туди з'їздите. Ну, все одно, наприклад, двадцять шість двадцять п'ять тисяч ви взяли за бика, а так би двадцять, і то які перекупи, може б скинули дуже багато, надурили вас і дали б тільки вісімнадцять. Ну, коротше, це теж не варіант, все одно я, ну, я вважаю, це теж дешево. А от здати м'ясом, продати, наприклад, м'ясо буде чистого сто п'ятдесят кілограмів. У нас ціна двісті п'ятдесят плюс за таке чисте. Ну, нехай двісті, нехай уже по двісті рахувати. І дивіться, двісті – це двадцять тисяч, плюс ще п'ятдесят, плюс ще п'ятдесят кілограмів – це десять тисяч, тридцять тисяч плюс. Тому що плюс, тому що там все одно ще то те, то те, то те ви продасте, все одно м'ясом розпродати вигідніше. І, наприклад, я до двадцяти вклав, там п'ятнадцять, може трошки більше, там, ну, неважливо, то треба вже більш серйозно вираховувати. І от м'ясом дуже вигідно. Здавати перекупам однозначно ні. Нічого ви там не заробите. Хтось скаже, якщо багато биків, то це ж дуже велика морока продавати їх. Е, ну, м'ясом продавати. Ну, я скажу, що не дуже така і велика морока. Ріжете, домовляєтесь, якщо ви стабільно багато тримаєте, то, в принципі, воно виходить дуже вигідно. Да, патрончик? Ой, такий ти патрончик. Сінце їсть і їсть менше комбікорму. Свій кілограм сьогодні і не з'їв в годівниці. Тому що їсть гарно сіно. Даю зараз сіно, він його дубасить. Ну, коротше, отакі підрахунки. Пишіть свої варіанти, як ви рахуєте, як ви вважаєте. Ну, я ж кажу, я вважаю, що старатись треба продати або в магазин, або отак от м'ясом, щоб вам через ваги, або людям, перекупщиками зв'язуватись. Ні, якщо адекватні, гарні люди, що дійсно беруть по вазі, через ваги, не то, що там обміряли, навіть я лентою то міряю, але то, то таке, знаєте, якщо вгодоване теля гарне, то може в ньому бути і більше, і більше, і більше. Навіть та мірна стрічка може показати не дуже те, що треба. От коли на вагах або теля живе, або м'ясо, це ж зовсім інша справа. Ну, коротше, вигідно дуже, але треба мати змогу продати. Там, ну, все одно я вважаю, я, наприклад, бачу це все тримання тільки Реалізація постійним покупцям. Самому реалізація або через готову продукцію, або підкопчену. І тільки тоді має сенс бути, ну, цьому, цій справі, займатися цим. І якщо, наприклад, все потрошку, ви тримаєте корівок, займаєтесь якісно, продаєте молочку, є клієнти, ви в соціальних мережах про це показуєте, тому що я вважаю, що зараз бізнес без соціальних мереж – це, це все. Все одно знайдуться люди, які будуть показувати, і вони будуть гарно продавати. Розумієте? А ви будете з тою продукцією трошки важче. Ну, але ж по-всякому, якщо ви займаєтесь дуже серйозно, то у вас будуть, я думаю, все одно свої покупці, незалежно від соціальних мереж. Бодька там щось так грається в тій ванні, в тій водичці. Пий, пий, патрончик. <laughs> Тихо, тихо, тихо. Я щас візьму палку. Пішов бодать Бодьку, да? Ми йому щас по лобі дамо палкою. То він трошки буває вредний, цей бичок. Ох ти, палка, де моя палка? Ах ти. Ах ти, не битий ти, да? Жаліємо тебе, отак по лбу будеш получати, якщо будеш вредний. Ну, голштини на відгодівлі дуже класно. Але коли отримали старт по молочку, і самий головний секрет відгодівлі е, з перших днів – це з п'ятого дня е, в раціоні комбікорм, сіно, пучок, щоб висів, щоб він після випоєння молоком жував те сіно. І от комбікорм з цільною кукурузкою, з цільним овсом. Я, наприклад, сам його готую. І, в принципі, задоволений результатом. Водичка, щоб з п'ятого дня, то мені там писали, теля поносить, проблеми, те се. І дешевий не беріть замінник молока. Я взяв Ава здорова з тридцятого дня. Я незадоволений. Телята, ну це ще зараз більш-менш. А так поносив теж рідкувато. Зараз напополам з молочком з від корів, від корівки даю. Ну, куди ж його дівати? Той, міш, той мішек треба тепер вигодовувати. Ну, коротше, якщо ви хочете замінником якісно отримувати отаких от гарних, наприклад, телят, а може навіть ще кращі результати. Я ж не вихваляюсь, ну, теля і теля. В принципі, гарно набирає вагу. На свої чотири місяці дуже класно виглядає. Е, просто Старайтесь взяти, наприклад, фірми Йозера, гарний замінник, ним погодувати, підгодувати теля. От я не пам'ятаю, чи три з половиною коштує мішок Йозери, чи чотири тисячі. І воно, по-моєму, на місяць якраз його вистачить. Ну, але воно того вартує. Ви потім будете на виході мати гарних телят. А оце ава здорова, оце все от поносять, і ми напополам даємо з молоком. В принципі, теля вже десь після тридцять п'ятого дня дуже потрошечку привчали все. Ні, друзі, фігня повна. Повна фігня, ну нічого, ми більше зараз молочка свого, свого даємо. І той мішок за... зараз буде два місяці, ще місяць, ми його розтягнемо, вигодуємо. І він, в принципі, комбікорм зараз у нас їсть, водичку п'є, сіно їсть гарно. І, в принципі, він набирає для малоплідної породи гарно. Ми його поміряємо для своєї історії, для свого YouTube щоденника, так сказати. Поміряємо, як він, яку він вагу набирає. Ну, я трошки так предварительно, так сказати, заміри зробив. Тому, в принципі, а ти вже стрибаєш. Ти вже стрибаєш. Патрон вилиняв. Така блискуча шерсть <laughs> стала в нього, да, Патрошка? Ну, ми хочемо мілочку ним покрити. Оце у нас зараз, дай Бог, щоб і білка затільніла. Ну, з першого разу бажано б. Е-е, зараз тільні від отакого сімені. Це два, дай Бог, два теляти. І надіємося, що отримуємо теличку хоч одну. Потім мілку ще раз перекриємо отаким красенем. Оце у нас три, три є, три шанси отримати ось таку теличку, яку ми по-любому вже залишимо. В цей раз я просто сіном наготую, ну, на, наобробляю більше гектар, гектар, хоча б мінімум, а то й більше землі, для того, щоб отаке якісне сіно посіяти, люцерну. Ну, я буду і люцерну, і експарцет, і суданку, і віку, трошки під суданку. Ну, але не знаю, камера передає. Дуже шикарне своє оце сіно. Оці пів сінника. Дуже класне та якісне сіно. Прям, ну, нереально їдять, ним аж давляться. Що, що патрону даю, оце так роздаю, роздаю зараз. Не хочу економити. Хай їдять. Буду потім ще весною підкупати, якщо треба буде. То все ерунда. Треба годувати якісно тварин.
І потім проблем з сіном не буде, будемо більше худоби залишати, але в планах тільки реалізація самим, старатись реалізувати свою продукцію. Показувати це людям, що ми займаємось, знаходити через соціальні мережі, набивати своїх покупців. Тому я всім раджу це робити. TikTok дуже класна платформа, та і YouTube, та і все. Не бійтесь, знімайте відео, це дуже класно. Потім в старості <laughs> сядете сім'єю і подивитесь, що ви робили, чим ви займались. Чесно, це дуже так вдохновляє, так сказати, на те, щоб працювати, знімати. Хоч це і важко знайти час на ці зйомки. Роботи дуже багато. Да, патрончик? Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі. Радий всіх бачити на каналі. Ми працюємо. Зараз за корівками підемо до доїння. Будемо працювати. Да, Бодька? За коровами підемо?
Папа, уйди, папа.
Що? Уйди, ти хочеш шкоду делать? Оце як хочеш шкоду, то що папі сделать?
Уйди.
<laughs> Уйди, каже. А чо? Що ти хочеш?
Уйди.
Що ти хочеш делать?
Уйди.
Куда?
Туда.
<laughs> Помаши ручкой пока.
Пока-пока.
Молодець. Дякую всім за увагу. Всім миру, тільки-тільки миру. Ставте лайки, підписуйтесь. Тільки миру всім. Дай Боже, це все, щоб закінчилось.